Хочу сьогодні вам запропонувати таку історію. Чи зробить він вам пропозицію? Так, вибере він вас. Так, що у нас? У нас сімейство, шут і пес. Так, ви досить довго вже цього чекаєте, щоб це нарешті збулося. Це вас іноді заводить в тупик, в таку ситуацію, іноді в розчарування, що коли ж це воно буде, коли воно настане, коли вже ця свобода скінчиться, і ви станете його жінкою, його дружиною. Так, павутиння, що вам заважає? Заважає тут у нас лукавство. Тут може бути якісь магічні впливи, десь якісь емоційні блоки ставляться. Хтось може його там отговорювати, щоб він не робив якихось поспішних рішень, добре обдумав це все. Все ж таки це назавжди. Але ж він все ж таки настроєн. Він відчуває ваше розчарування, він добре розуміє, що вам треба сім'я, стабільність, і все ж таки він зробить вибір і приведе вас до алтаря. Він стане вашою надійною опорою, вашим тилом, зробить вас своєю дружиною, те, що ви заслуговуєте. Так. І що у нас тут даже? Послання, душевне терзання, і ви це все закриєте своє прошле на замок і підете в найкраще. До речі, вам тут потрібен оберіг від лукавих людей, подружок якихось таких завистливих, які теж вам завидують, до речі, я би сказала. Ось тут у нас, бачите, все говорить о тому, що вам не вистачає якогось захисту і десь може трішки не все розказувати своїм подружкам, те, що між вами робиться. І ця людина вас Зробить щасливою. Все, всім гарного дня!